Всім привіт! Мене звуть Наташа, і ви на моєму в'язальному каналі. Сьогодні п'ятниця, а що це означає? Це означає, що у нас третій тиждень спільного проєкту «В'яжу, що хочу, осінь на носі». І сьогодні я розповім вам про мій третій старт. Трошки нагадаю вам про правила нашого спільного проєкту. Отже, цей проєкт придумали та реалізували дві чудові українські майстрині-в'язальниці Оксана та Вікторія. Посилання на їх канали я залишу в описі під цим відео, тому, будь ласка, переходьте та підписуйтесь на них. В цьому проєкті приймають участь більше тридцяти п'яти майстринь. Уявляєте, скільки краси вони встигли нав'язати за цей тиждень? Тому я вам дуже раджу перейти за хештегом, який ви теж знайдете в назві цього відео, та передивитися всі їх роботи. Там куча натхнення, куча ідей, куча краси. Я навіть собі вже декілька ідей занотувала, що я хочу зв'язати пізніше. Тож обов'язково переходьте по хештегу, дивіться роботи, підписуйтесь на канали наших українських в'язальниць, але спочатку подивіться, будь ласка, моє відео. Отже, про правила нашого спільного проєкту. Кожного тижня кожна майстриня починає якийсь в'язальний процес. Це може бути все, що завгодно, будь-яка річ, яку вона хоче зв'язати або яку їй потрібно для когось зв'язати. Це може бути все, що завгодно. А, але єдине, що важливо, що це повинен бути саме новий проєкт, не якийсь недов'язаний, а щось зовсім новеньке. Це може бути і літня річ, і зимова, і осіння, це вже як захочеться, але, звісно, краще готуватися вже до осені та в'язати светрики, шапочки та щось тепленьке. Отже, кожна майстриня починає в'язати цей процес в понеділок і протягом тижня знімає для вас відео, як цей процес в неї просувається. Що вона встигла зв'язати, з якими труднощами вона зіткнулася, взагалі всі думки та ідеї, які, е, які виникають у неї під час цього процесу. А в п'ятницю кожна із нас а, знімає підсумкове відео, в якому ділиться з вами, що вона встигла зв'язати або не встигла, або що сталося на цьому тижні, щоб ви могли також розділити з нами цей в'язальний процес. Я також буду дуже вдячна вам за вподобайки, за підписку на мій канал. Мене це дуже тішить і дуже радує ваша увага. І, звісно, я буду дуже рада поспілкуватися з вами в коментарях. Тому обов'язково пишіть, що вам подобається, що вам не подобається. Навіть якщо ви просто напишете мені «Привіт», це вже теж буде чудово, і я буду дуже-дуже рада. А тепер я запрошую вас познайомитися з моїм новим процесом.
Зараз я переключу камеру, щоб вам було краще видно, і покажу вам, над чим я планую працювати на цьому тижні, які в мене нитки, який проект і взагалі, що я планую робити. Тож не переключайтесь і залишайтесь зі мною. Отже, цього тижня я планую в'язати ось цієї краси. Ви тільки погляньте, який чудовий бусковий колір. А ще тут є маленькі-маленькі паєтки. Бачите, як вони гарно переливаються? Я коли побачила цей колір в магазині, я просто закохалася. Це неймовірно. Дуже гарна ниточка. До речі, це сто відсотків меринос. Це була бобинка, я її вже перемотала. Дякую моїй матусі, яка знайшла для мене ще свою моталку для ниток. І тепер я можу зробити ось такі гарні моточки. Мам, дякую. І тепер, ну, як ви вже здогадалися, з цього кольору, звісно, це буде щось для мене. В мене вже є ідея, як цей джемпер повинен виглядати. В мене вже є візерунок, яким я хочу зв'язати. Отже, зараз я піду в'язати зразок, бо я ніколи не в'язала з мериносу, не знаю, як він себе поводить, тому обов'язково треба зробити зразок, провести В Т О та поглянути, що в мене вийде. Отже, я пішла в'язати і повернусь до вас, коли в мене буде готовий зразок. Це моя друга спроба підібрати візерунок для цієї ниточки. Цього разу я вирішила спробувати зв'язати в дві нитки. Але я тут навіть не дов'язала ще рапорт, але мені зовсім не подобається, тому що візерунку геть не видно. Я вам тут зараз вставлю фотографію того візерунку, що я намагалася зв'язати. І не знаю чого, але тут його взагалі не видно. Або нитка така, або спиці треба менше. Це я в'язала на четвірці, і мені не подобається. Мені подобається, як лежить нитка в дві, краще, ніж в одну. Перша спроба була в одну зв'язати. В дві мені подобається, щільність подобається, але візерунку взагалі не видно. Якісь просто якась каша-малаша виходить. Тому буду зараз перев'язувати і не знаю, або треба брати менші спиці, але мені не дуже хочеться, або все ж таки шукати інший візерунок. Можливо, просто той візерунок розрахований на, на, на більш тонку нитку, не знаю. Зараз буду щось пробувати і потім покажу вам, що в мене вийшло.
Вчора я вам показала свій невдалий зразок з цієї нитки, тому довелося вчора весь вечір перебирати все, що було в мене у збереженому. Переглянула я всі візерунки, які мені колись хотілося зв'язати, і обрала один. Вже зв'язала зразок, вже провела В Т О і зараз покажу вам, що в мене вийшло. Отже, вийшла в мене ось така краса. Ось так виблискують в мене паєточки. Ось такий гарний зразок в мене вийшов. Я думаю, зараз багато з в'язальниць впізнали цей візерунок. Це відомі листочки Брунелло Кучинелі. Хоча я впевнена, що не він вигадав цей візерунок, він його просто використав у своїх виробах. Але він мені дуже сподобався. Ну і я подумала, а чим я гірша за Кучинелі, чому б мені теж не зв'язати листочки. Тому ось такий в мене буде джемпер. Я вже зробила заміри, я вже зробила розрахунки і готова починати в'язання. Мені дуже подобається, мені подобається, як лягла нитка, як вона розкрилася після В Т О. І я так само закохана в ці паєтки і в цей колір. Це просто моя любов. Отже, я пішла в'язати, і з вами ми побачимося вже, мабуть, у п'ятницю. У вас пройде буквально кілька секунд, а в мене кілька днів. Тому до зустрічі, не перемикайтеся. Отже, сьогодні п'ятниця і час підводити підсумки мого проєкту. Сьогодні я вам покажу, що я встигла зв'язати на цьому тижні з мого светрика. Забігаючи наперед, хочу сказати, що цей тиждень був не дуже продуктивний для мене. На жаль, бо на щастя, ну, насправді все добре, просто я була трохи зайнята іншими справами, а окрім моєї звичної роботи та якихось хатніх справ, в мене додалися практичні заняття з водіння. Я вже їжджу по городу, по, по місту, навчаюся та тренуюся. А також на цьому тижні я з дітьми потрапила в чудовий одноденний табір, виїзний табір в Карпатах. Це табір був від благочинної організації, яка опікується дітками, що були змушені переїхати із своїх домівок через війну. А ви, мабуть, не знаєте, ну тобто ви точно не знаєте, тому що я вам цього не розказувала, але я сама з Харкова. Наразі ми з моєю родиною, з дітьми та з чоловіком проживаємо у Львові. Ще в березні місяці через обстріли Харкова нам довелося поїхати з дому.
Щоб вберегти дітей, щоб вберегти їх і фізично, і психічно, тому що жити під, під постійними обстрілами, а Харків обстрілюють майже кожного дня, кожної ночі, це, це страшно. Це страшно і психічно, і фізіологічно, тому що ти не знаєш, куди може прилетіти наступна ракета. І тому нам довелося поїхати. І вже п'ять місяців ми не живемо вдома, ми живемо в чужому місті. Це, звісно, Львів, це чудове місто, але все ж таки це не домівка. І ось для таких діточок, які змушено переїхали до Львова, благодійна організація «Щире серце» проводить такі одноденні табори. Там їх розважають аніматори, з ними малюють, з ними співають, з ними граються. Також з ними працюють психологи, допомагають їм пережити стрес, ну і просто трошки розвіятися, трошки відволіктися від своїх проблем, зайнятися чимось іншим, поспілкуватися з такими ж дітьми, як вони, тому що діти, знаходячись тут, вони без друзів, без школи, без однокласників, і тому такі заходи, вони, вони чудові, вони дуже подобаються діткам, і вони там справді відпочивають і трошки відволікаються від всіх цих подій, які у нас відбуваються зараз в нашій країні. І ось в середу цією організацією був організований виїзний табір в Карпати. Повинна сказати, що ми ніколи не були в Карпатах. Якось так сталося, ну, мабуть, тому що ми Харків досить далеко, і їхати сюди теж далеко, і ми ніколи не були в Карпати. І мої синочки дуже хотіли побачити Карпати, хоча б трошки. І тому це був, це було справжнє свято для них. Їм все дуже сподобалося. Ми поїхали на цілий день, цілий день були там на природі. Діточок розважали, їх там, їм було дуже весело, дуже гарно. А я також зняла невеличке відео про цю нашу поїздку, про те, як все відбувалося, і хочу з вами поділитися ним, тому, будь ласка, зараз перегляньте його. А також в описі під цим відео я залишу посилання на сторінку Instagram цієї організації, що організовує ці табори. І буду дуже вдячна вам, якщо ви перейдете та підпишетеся на них, полайкаєте їх пости, тому що ці люди роблять справді незвичайні речі. Вони так опікуються дітками, вони так вболівають за них і роблять все, щоб їх життя було краще. Тому, я думаю, вони заслуговують на хоча б на вподобайку від нас. А зараз дивіться відео, і потім я до вас повернуся.
Глядачам ми граємо на собі Львова!
Повороти! Повороти! І голова закрутилась! І голову пропуск, мій любимий! Давайте, давайте, тягнемо м'ясо! Молодці, тягнемо м'ясо! Звужуємося тепер. Поїхали і море. Молодець, молодець. Суша. Морква. Звужуємося.
Супер, аплодисменти, друзі, кожному. Не лякайте гостей, махаємо. Дякуємо Святославу за смачний обід. Я! Так, хватить. Поки бо нам ще треба нам вечеряти. Так, супер.
Тримайся за перила та йди вперед.
Що? Угу. Давай, топай. Надійно вона тримається, надійно.
Один, два, три. Запускаємо! Бажання лети!
Тільки цей альбом. Я дивлюся, хто співає, може сьогодні в караоке підемо. Старі фотографії на стіл розклади. Вчиться, вчиться, будете ходили, співали.
Сподіваюсь, вам сподобалося це відео і, продовжуючи тему, хочу відповісти на запитання. Нагадаю, що організатори нашого спільного проєкту придумали для нас запитання, на які ми можемо відповідати у наших відео, щоб трошки ближче познайомитися з вами, глядачами, та одна з одною. Отже, одне з запитань звучить як «Який ваш улюблений відпочинок?» І хочу сказати, що хоча я дуже люблю бути на морі, десь на природі, але чомусь краще за все я відпочиваю у місті. Саме у місті, у центрі міста, там, де купа людей, де бурлить життя. Мені дуже подобається просто ходити вулицями, якимись новими вулицями, де раніше ніколи не була, дивитись на архітектуру, на якісь цікаві будівлі, гуляти парками, бути серед людей. Я знаю, що багато людей навпаки люблять відпочивати десь наодинці, щоб <laughs> поруч людей не було, але мені чомусь завжди дуже затишно в центрі великого міста.
І в Харкові дуже любила гуляти в центральних парках. У нас чудові центральні парки, парки з атракціонами. І тут у Львові також мені дуже подобається гуляти містом. Тут у Львові це взагалі це історичний центр, ці старі будівлі, ця архітектура. Це для мене просто таке задоволення, просто ходити вулицями, нічого не робити, просто дивитися і надихатися цією атмосферою. Це найкращий відпочинок для мене. І коли в мене є можливість десь погуляти, я ніколи цю можливість не втрачу. На жаль, <laughs> члени моєї сім'ї не дуже розділяють зі мною такі мої вподобання. А дітям не дуже подобається просто ходити кругами по місту. В когось болять ноги довго ходити, комусь це дуже-дуже нудно і йому це не подобається. Тому кожну таку нашу сімейну прогулянку мені доводиться планувати так, щоб у всіх задовольнити, щоб і я могла погуляти, і дітям показати щось цікавеньке, і в кінці поїсти піцу, тому що піцу люблять всі. Так, всі задоволені, всім подобається прогулка і ніхто не нудить, що йому нудно. Ось такий мій відпочинок. Хоча, звісно, я не відмовлюсь поїхати кудись а, на море, або у гори, або десь відпочити на природі. Але все ж таки мій улюблений відпочинок – це місто. А тепер давайте перейдемо все ж таки до результатів цього тижня. І зараз я переключу камеру і покажу вам, що я тут встигла нав'язати. Отже, підводимо підсумки цього тижня. Як я вже вас попередила, зв'язала я не дуже багато, ну, показую те, що є. Отже, ось <laughs> все, що в мене зв'язалося з мого джемпера. Це резинка та трошки візерунку. Але так як я в'яжу знизу, то петель в мене багато, і тому в'яжеться це не дуже швидко, і візерунок також виявився досить складним. Доводиться весь час дивитися в схему, її досить важко запам'ятати, навіть якщо я пров'язала один рапорт, на другий я знову дивлюся схему, тому що я не пам'ятаю, де там що. І ще хотіла вам показати, як змінюється ниточка після В Т О. Ось зараз вам видно, ось так, як виглядає нитка зараз. І подивіться, яка вона чудова після прання і відпарювання. Зовсім інша. Тут це якесь бридке каченя, яке <laughs> стає красивим після того, як його помили. Подивіться, зовсім інша. Сподіваюсь, вам видно. Нитка стає пухкенькою, вона розкривається. Тут вона якась дирява, а тут гляньте, який чудовий візерунок виходить і як гарно лежить нитка. Вона вирівнюється, петлі рівні і такі щільні, повністю заповнені, немає цих дірок, як тут зараз. Бачите?
Я просто в шоці. Як я вже казала, в'яжу я з мериносу першого разу, і я навіть не здогадувалася, що вона таке може робити. Отже, такий в мене старт. Такий був в мене тиждень. Я дуже рада, що це відео ви пробули зі мною, що ви його подивилися. Буду дуже вдячна вам за вподобайку і підписку, будь ласка. А також ще буду більш вдячна за ваші коментарі. Будь ласка, напишіть вам, як вам цей колір, як вам цей візерунок, як вам сподобалося чи ні відео з нашої поїздки в Карпати. Буду вам дуже вдячна за будь-який зворотній зв'язок. І обов'язково підписуйтесь і дивіться відео наступного тижня, тому що наступний понеділок в нас буде новий старт і нові цікаві проекти. Па-па!